Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Чи знаєте ви, що вісімнадцяте квітня – це день пам'яток історії та культури? В Полтаві таких дуже багато. І я вам розкажу сьогодні про чудове місце Соборний майдан. Це в центрі міста. У нас тут є такий от Свято-Успенський собор. І родзинкою цього храмового комплексу є дзвіниця Свято-Успенського собору. Це пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття. Вона почала будувати ще двісті п'ятдесят років назад. Цікавим є факт, що в цій дзвіниці збиралася єдина фреска цього храмового комплексу «Моління про чашу». На верхньому ярусі колись були дзвони, там був дзвін, вилитий козаками Полтавського полку з гармат турецької фортеці Казикерман. І на першому поверсі була колись церква на предтечі. На превеликий жаль, храм був зруйнований більшовиками після перевороту. І вже в часи незалежності, слава Богу, його відновили. Можемо милуватися такою красою в центральній частині нашого міста.